Як взагалі проходить цей етап адаптації у іншій країні?
Ну, знаєте, просто єдине, що кидається в очі і відчуваєш на собі, це адаптація в плані мови. І будучи тут, я наскільки, ну, я знав, що буде важко, але не міг представити, що навіть настільки це дається, тому що ти хочеш зрозуміти щось, хоча маєш розуміння в деяких словах, але цілком не розумієш суті того, що вони хочуть тобі сказати. Спілкувався з Бековичем Берадзе, спілкувався з Льошею Гуцалюком, але він зараз приїхав в Карпати і, на жаль, я трошки далеко від них і не можемо зустрітися, але час від часу підтримуємо спілкування. Звичайно, перед тим, як їхати туди, я радився з ними, запитував, як там, як воно дійсно та Іспанія серед. Зразу, що мені кинулось в очі, дуже велика інтенсивність і майже немає пауз. Це настільки швидко, що ти навіть не встигаєш подивитися, хто стоїть, хто приходить на тренування і дивиться, чи то керівництво, чи то не звертаєш на це увагу абсолютно, тому що навіть мізерно часу, щоб попити води. І розумієш, що десь в Україні, можливо, захисник там, чи крайній захисник не так сильний в обіграші, як гравець лінії атаки, а там обіграти може кожен. І буває, часом дивуюсь, приїхав туди і там на перших двох тренуваннях зробив такі речі, коли рідко виходить, а на це навіть не звернули уваги.
Відчуваєш, що граєш у найкращій лізі в світі?
В одній з найкращих, сказав би так, це точно.